ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні ми будемо дивитися на таку ігрушку, як BloodBox. Це, друзі, дуже прикольна пісочниця, так скажемо, типа Горебокс, тільки в своєму жанрі. Недавно, друзі, вийшла обнова, сюди додали машин, пару персонажів нових, зброю тут і багато чого. Фізика дуже прикольна, і графон дуже дуже прикольний, але в мене графон стоїть поки що, зараз побачимо, дивіться. Медіум шістдесят F P S. Я не хочу просто робити більше, так як може бути лагати. Бачите, ви можете подивитись, друзі, так скажемо, рекламу, включити ось до машини. Дуже прикольні тачки. Нажимаємо, друзі, play, вибираємо карту. Карт тут не дуже багато, але все-таки є. Так, давайте виберемо індустріал оцей карту, нажимаємо play. Так, autosave, load. Все, друзі, переходимо ми на цю карту і будемо зараз дивитися, що у нас тут є. Дуже прикольна гра, якщо хочете, так скажемо, потратити своє время. І також, друзі, відоси будуть тепер виходити в мене, як вам сказати, не дуже довго. Не буде, друзі, там десять хвилин, п'ятдесят, там дванадцять, тринадцять. Я просто не хочу, друзі, довше знімати, так як в мене немає змоги скачувати багато ігор, інтернет фіговий, то я буду трошки робити. Так, бачите, там камери є, можна таку зброю, камеру отак, дуже багато режимів, можна тако повертатись, можна ось кольори робити, можна время замідляти. Все, дивіться. Фу, фу, фу. Це, наприклад, буде прикольно, коли щось буде ламатися. Ну, давайте зараз заспавнимо щось. Давайте ен пі сі-шку, у нас є зомбі, два і оцього. Так, нажимаємо так. І от так. І зараз будемо, друзі, дивитись. Так, у нас є зброя, бачите. Так, давайте револьвер візьмемо. Тоді візьмемо якусь лопату чи меч, щось це, типа цього. Дивіться. Отаке є прицел і отакий прицел. Це у нас таке, щоб тримати, як ви бачите. Прикольна ігрушка, друзі, я думаю, кожен захоче її пограти. Так, друзі, дивіться, що у нас далі. Так, беремо зброю оцю. Отакий прицел, є отакий ще. Давайте в голову стрельнемо. Все. По ідеї він вмер. Так, давайте на руку. Що, все одно? Все одно. Де що, вмер, реально. Ну, якщо чесно, ще не дуже пророблено так, щоб аж все-таки в Горобоксі, друзі, прикольніше. Можна зброю викидати. Фуп. Можна ногою фу, фу, фу. Зараз подивіться. Пуф, пуф, йоу. Мазфака, блін. <laughs> Так, що у нас далі? У нас є тут, бачите, транспорт. Багато транспорту заблокировано, це і треба дивитися рекламу. Три реклами треба подивитися, щоб розблокувати транспорт. А цей два. Ну нічого, давайте візьмемо ось до цю машину. Заспавнимо тут, а друзі, зараз прокатаємось на ній. Щоб вам показати всю прелість даної. Зашибісь, я вдаранився в машину і впав, як немічний. Так, давай сідай. Так, ось добачите.
Управління є прикольне, є камера, отак дивитись. Дуже прикольно так кататися. Фізика машини теж пророблена, друзі. Давайте покатаємось так само. По кружку покрутимо. Так, дуже прикольно, друзі. Давайте попробуємо її розвалити, цю машину. О, є фізика пророблена, двері випали, все добре. Так, давайте но вийдемо із машини. Дивимося на повреждення даної машини. Ух ти, є! Дуже прикольно, прикольно, добавили, зробили це саме прикольніше. Давайте її зараз розфігаримо, цю машину. Візьмемо автомат наш і просто будемо стріляти. Так, беремо. Прицелюємося. Так, друзі, поки що не взривається. Але ви бачите, по колесам стріляю, резина злітає, дивіться. Поки що, друзі, не хоче зриватися. Так, це що за кубок у нас? Сею. Це тут всякі. Друзі, машина не хоче взриватися, нічого страшного. Коротше, друзі, на цьому будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Хто хоче, друзі, скачуйте дану ігрушку, ссылочка на телеграм-канал, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Всім, друзі, до зустрічі. Всім пока-пока. Все буде Україна.